Unicorn Zombie Apocalypse.
Всім привіт, на зв'язку, як завжди, Саша, і сьогодні ми поговоримо знову про Binance. Дуже часто задають питання, як купити, як продати крипту на біржі Binance, що робити і як заробляти на криптовалюті. Що ж для цього потрібно? Для початку потрібно пройти реєстрацію та верифікацію на біржі. Силочку на завантаження ви зможете знайти в описі під цим відео, а як пройти реєстрацію та верифікацію ви зараз побачите зверху. Хто не знає, переходьте та дивіться, а ми поїхали далі. І так, після того, як ми пройшли реєстрацію та верифікацію, нам стануть доступні такі функції: P два P торгівля, це обмінюватись між людьми, і кредитна карта, тобто купити зразу з вашої карти крипту, яку ви хочете. Там немає всієї криптовалюти, але я зараз покажу, як і що робити. І так, ми натискаємо кредитна карта, у мене це купити за ю ес ді. І тут є у нас список криптовалюти, яку ми хочемо купити. Вибираємо, яку ми захочемо купити. Тепер давайте я покажу, як підключити свою ж карту до біржі. Натискаємо на цього чоловічка в лівому верхньому кутку. Тут є способи оплати. Тоді натискаємо ці способи оплати, чекаємо, поки загрузить, натискаємо способи оплати на P два P. В мене вже є додані картки, якщо у вас немає, натискаємо додати новий спосіб оплати. І чекаємо, тут вибираємо свій банк і далі вибираємо, вводимо просто свою, номер своєї карточки. Добре, поїхали далі. Так, як купити крипту? Ми заходимо на головну сторінку і тут бачимо купити за ю ес ді. Купити за ю ес ді. Натискаємо далі, обираємо крипту, яку ми хочемо, наприклад, купити. Наприклад, це буде бі ю ес ді. бі ю ес ді – це звичайний долар. Натиснули. Тоді тут потрібно прописати кількість, яку ми хочемо купити. Нехай там буде двісті двадцять дві. Натискаємо купити бюст. Обираємо карту, натискаємо підтвердити. Окей, розібралися. Далі ми хочемо, наприклад, купити якусь монетку. Не знаю, там друг порадив чи блогер сказав, що ж для цього потрібно. Ми натискаємо на ринок. Натискаємо внизу є ринок. І тут ми бачимо, що є різні пари. Наприклад, ми хочемо купити, нехай буде бі ен бі за бюст. Натискаємо. Тут знизу ми бачимо кнопочки «Купити» та «Продати». Натискаємо кнопочку «Купити». Тут ми вибираємо Маркет.
Вибрали маркет і вводимо суму, яку ми хочемо купити. Тобто нехай це буде сто доларів. І натискаємо купити B N B. Тоді ці всі ваші кошти, які ви купили, будуть у вас на гаманці. Де ж знайти, де ж знайти ці кошти? Натискаємо на гаманець, і тут у вас буде відображатися, е, вся криптовалю-, криптовалюта, яку ви купили. Якщо ви хочете продати, так само ми заходимо на ринки, вибираємо пару і тоді продаємо. Я думаю, все доступно. На цьому цей відеоролик буду закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До речі, в телеграм-каналі публі-, публікую різні акції від Binance, де можна заробити без вкладень. Дякую за перегляд. Всім пока!